Загинув захисник України Сергій Буц. Прощання з військовим в Южненській громаді відбулося 10 квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. На траурну церемонію прийшли рідні, побратими, колеги, управлінці, жителі міста. Сергій був водієм автомобільного відділення взводу забезпечення командних пунктів батальйону матеріального забезпечення 28-ї бригади, солдат ЗСУ. Його мобілізували 25 лютого 2022 року. Воював на Донецькому напрямку.
Така людина була цілеспрямована, такий був дуже такий професіональний, свою справу знав добре. Приїхали з побратимами вчора, виїхали. Всю ніч їхали, але добралися, слава Богу, з побратимами.
Сергій – батько однокласника моєї доньки. З самого початку війни у лавах ЗСУ. Всім класом збирали, я пам'ятаю, посилки в його підрозділ. Він приїжджав до дітей, забирав, ну, сам забирав ці пакунки, малюнки від дітей, подарунки. Людиною був доброю, чесною, сміливою, люблячою свою дружину, сім'ю. Гарною людиною був. Що я можу сказати? Слава Україні і герою слава!
Сергія знав хорошо, ми з ним співпрацювали на одному підприємстві, знав його сім'ю, його синів. Я зараз їх бачу. Давайте пам'ятати, яку ціну ми платимо за нашу свободу. Дуже дружна, легкі при спілкуванні, золоті руки. От золоті руки з великої букви. І якщо можна буде допомагати, будемо допомагати сім'ї, яка залишилась без батька.
Треба знаходити такий час, навіть коли дуже всі зайняті. Я також з роботи прийшла. Це важливо. Важливо хоча б шану останню віддати, провести в останній путь. Бо він, навіть якщо ми його особисто не знали, він також нас не знав особисто, але пішов захищати. Захищати і віддав найцінніше, що в нього було, це своє життя. За це ми йому дуже вдячні і низький уклін, слава герою.
Загинув Сергій Буц 29 березня біля населеного пункту Костянтинівка Донецької області. У захисника залишилося троє синів та дружина. Сергію було 47 років. 10 квітня в громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність України.